16 лютого українці відзначають досить молоде державне свято День Єднання. Його заснував Президент України Володимир Зеленський в 1922 році на тлі попередження про можливе повномасштабне вторгнення в нашу країну. Про те, як відзначали це свято. В селищі Савинця в 2023 році. Я пропоную вам подивитися марафон єднання. І показати всьому світу, що ми єдиний народ, єдиної країни. Єднаймося, Люба, родина, хай наша свята. Кому краю летіли рашистські снаряди. Я героям шану складаєм, до дому живим ми чекаємо, до У тебе урочисто, у тебе двежуй калино брата, рясне, як у тебе намисто, єднася люба, родина, хай наша свята Україна цвіте. Наша головна мета на сьогодні показати всьому світу, і головне довести собі, що незалежно від віку, професії, роду своєї діяльності, ми єдині, незважаючи на всі перешкоди, які нависли над долею нашої країни. Давайте створимо міцний ланцюг нашої віри, братерства та єднання, покажемо, що ми не переможні. І готові долати будь-які труднощі, коли ми разом. Це моя і твоя війна за мою і твою свободу. Ти із заходу, я із сходу. Ми щаслива одна сім'я. А нам брешуть, а нас обманюють. Нас з тобою, як звірів стравлюють. Але то марно, то дешева акція. Я й ти, то велика нація. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось і ніколи їм не підкоримось. Бо нам воля дорожче золота. Наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила. Я, Я і ти, ти – це і є Україна. Ми навчаємо. Ми вікуємо! Ми рятуємо. Ми допомагаємо. Ми працюємо. у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу сторону. Громаду, ми дуже дякуємо усім за патріотизм та відданість своїй країні. Ми це Україна, і разом ми сила, а перемога буде за нами. Слава Україні! Слава! Ми дуже дякуємо усім, хто долучився до марафону нашої єдності. Сьогодні ми дійсно показали, що ми дійсно єдиний народ, єдиної країни, і ми не переможні, коли ми разом. Дякуємо всім. Неповторна, шановна Савинська громада. Сьогодні ми святкуємо День єдності. Одне з наймолодіших свят нашої держави, але свято, яке вкрай необхідне кожному з нас. Нам потрібно щодня об'єднувати наші зусилля, з'єднувати наші руки в в міцному стисканні для того, щоб розуміти, що у нас є підтримка один одного. І лише разом ми зможемо подолати ворога і зовнішнього, і внутрішнього. Тому об'єднуємо наші зусилля і разом до перемоги. Дякую і до зустрічі. Дякую до зустрічі.